Доброго дня, малята! Пропоную вам сьогодні загадку відгадати. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Що це, малята?
Правильно, малята, це шапка. Вона нас взимку захищає від морозів. Шапки бувають з різними візерунками та різного кольору. Сьогодні пропоную вам зробити свій візерунок на шапочці, але спочатку розім'ємо пальчики.
Пальці з першого по п'ятий всі у двір пішли гуляти, зліпили бабу снігову, пташок нагодували, на санчатах всіх дівчаток весело катали, з гірочки спускалися, у снігу валялися.
Для роботи нам потрібен силует шапки, нехай батьки вам в цьому допоможуть, пластилін різного кольору, у мене це зелений, червоний та синій, виделка та серветка. Починаємо працювати. Беремо червоний пластилін, відриваємо від великого шматка маленький шматочок, скочуємо кульку та приклеюємо на середню частину нашої шапочки. Відриваємо, скочуємо коловими рухами пальчиками і приклеюємо. Середню частину ми вже прикрасили, тепер прикрашати будемо нижню. Беремо іншого кольору пластилін, у мене це зелений, розминаємо його і прямими рухами скочуємо ковбаску. І приклеюємо на нижню частину шапочки. Беремо ще одну ковбаску і зробили ми нижню частину. Тепер нам треба зробити верхню, наш помпон. Беремо пластилін, скочуємо кульку і приклеюємо. А щоб його зробити пухнастим, ми беремо виделку і починаємо залишати відбитки. Дивіться, малята, яка в мене гарна шапочка вийшла. Чекаю на ваші роботи.